Що я їм протягом дня, щоб із такого тіла перейти до мінус шість кілограм і тримати форму без голоду дії? Це мій день на дефіциті з білком. Мій день почався зі сніданку. Шпинатні млинці замість хліба і білкова страва з продукцією Кензер Міт. Замовляла з Дніпра. Упаковка щільна, з холодакумуляторами, усе свіже. Кензер Міт – це український крафтовий виробник продукції з індички. Паштети, рулети, ковбаси, фрикадельки. Без додатків, без компромісів я беру для себе і вам раджу. Сніданок: шпинатні млинці з паштетами Кензер, з білим грибом, прянощами і класичний. Найбільше сподобався з прянощами, насичений і незвичний. Додала салат, клітковина, яйце, білок, посипала насінням, здорові жири. Ідеальний старт дня. На перекус мій улюблений десерт без цукру – шоколадно-банановий кекс. Готую в духовці, рецепт, до речі, є в профілі. Цей десерт, який не заважає тримати дефіцит, бо я знаю, з чого він зроблений. Подала з ягодами і чашкою чаю. М'який, ароматний, ніжний, настільки, що ніхто не повірить, що він П П. Такий перекус задовільняє бажання солоденького, але без зривів, бо вдень можна все, головне баланс. На обід класика, яку я люблю найбільше. Макарони з твердих сортів у томатному соусі. А далі фрикадельки від Кензер. Вони вже готові, їх не треба ні смажити, ні варити, просто додаю в соус і протушую. Виходить домашня паста з індичкою, ароматна і дуже ситна. До неї свіжий овочевий салат, бо білок – це добре, але клітковина ще краще. Посипаю все базиліком і пармезаном, це не просто обід, це відчуття, що я дбаю про себе. Вечеря легка, але поживна. Грибний заливний пиріг, овочевий салат і сосиски з індички. Запечений пиріг – мій варіант. Вечеря без хліба, усе запікається і подається теплим. Сосиски від Кензер вже варені, але я люблю їх трішки підрум'янити на сковорідці і все, ніякої зайвої метушні. На порцію дві штучки, решту зберігаю в холодильнику. Салат, свіжі овочі, класика, яка завжди працює. Це білок, клітковина, правильні жири, все збалансовано, без переїдання. Ось так виглядає мій день. Три повноцінні білкові прийоми плюс легкий десерт.
Відчуваються спеції дуже гарно. Це не схоже на магазинні сосиски.
Завдяки якісному білку я тримаю дефіцит і результат. Кензер Міт – це про справжній смак індички без зайвого. Спробуйте, не пошкодуйте.